Чекаємо, поки підійдуть всі сотні.
Ну, але ми тут як
Ще раз описую наш план. У нас на початку відбувся певний збій. Машина з нашими бафами і прапорами поламалась на Поштовій, але її вже тягачем везуть. Просто вона буде хвилин за 10-15.
Обойти не сможет.
Значить, ну, по-перше, гарна погода, це дуже важливо. Бо я боявся, бо в перші дні Майдану дощ був, і тому це буде легше проведення нашої акції. Отже, що ми робимо? Наша перша дія тут. Вона називається посвячення прапорів. Так як ми прапори посвячували на Майдані, пам'ятаєте, багато з тих прапорів було втрачено в боях, багато на блокпостах, на передовій знаходиться. Ми будемо посвячувати прапори наших.
Нормально.
Кто там снимает?
Парубій! Парубій! Ти мені скажи.